Друзі, всім привіт! Сьогодні 6 листопада. Сьогодні хочу свою улюблену рубрику, тобто хоїчки. Як ви знаєте, хоїчками своїми займаюся я нещодавно, трішечки більше, ніж рік, але вже якісь напрацювання свої особисті маю. Мого захоплення то були хоїчки-вісюльки, як я їх називаю, бо хочу мати на своїх підвіконнях, на підвісах хоїчки, які будуть створювати таку нібито природню завісу, які квітнуть і які тішать і радують своїм красивим забарвленням листів. Все рівно хоїчки то моя любов на сьогодення. До вашої уваги хої sigilatis. Батьківщина роду хой, я вже казала, є Теном, Сабах, тобто Малайзія. Родову назву ці рослини отримали на честь англійського ботаніка Томаса Хоя, який жив у 1750-1822 роках і довгий час працював у герцога Нортумберлендського в оранжереях з тропічними рослинами. Hoya sigilatis у перекладі помітна. І ще цю хою в народі називають сріблясті п'ятна, саме за ось ці сріблясті п'ятна, які вона має на своїх листочках, тобто таку заливочку. Друга назва хої sigilatis – це хоя хаселії. Особисто мене приваблює hoya sigilatis саме тим, що вона не має задерев'янілої ліани, що це такий тоненький стовбурець, який легко закручувати та і вирощувати ампельно її також дуже зручно. Вона має компактні красиві листячка і, як на мій погляд, привабливі квіточки. Сьогодні я маю три підвиди хої sigilatis. Всі три я придбала у вигляді зрізів 2 вересня цього року. Ось цей екземплярчик – це sigilatis H201. Як бачите, написано 2 вересня <clears throat> придбаний, 24 вересня він пересаджений вже у ґрунт. У назві цього сігілатісу H означає, що це питомник H Hoya Nursery, тобто Таїланд. І в поєднанні з цифровим виразом значить порядковий номер в колекції цього питомнику. Ось такий він має на сьогодні вигляд. Як бачите, молоденький листик, він трішечки виразніший, бо він іще молодий, ну і вусик зростає. Другий зріз був в мене це sigilatis Borneo Red.
Додаток у назві Борнео, це значить, що це є епідеміком Борнео. Ну і ред, бо має червоні квіточки. Ось такий він сьогодні має вигляд. Як бачите, він ростить вуса. Ось так закрутила, бо він вже дуже довгий. У нього звідси будуть зростати новенькі листячка. І ось такий гарненький стаканчик. Як на мій погляд, дуже красиві має листи цей sigilatis. Ну і третій зріз, який був з 2 вересня, це моя печалька. Ось бачите, я не помітила у лісі своїх хой, як почали відпадати листячка. Три з них я вже викинула, ось крайній. Дивіться, так раз, і все, він мотиляється, він відгнив. Схоже на те, що у цієї хої втрачене коріння. Немає тут корінців, або згнили, або висохли. І як я побачила, так це саме по тому, як змінилися листя у цього зрізу. Вони почали скручуватися. А це є ознакою того, що хоя хворіє, що у хої дуже погано з кореневої. І що мені тепер робити? Дивіться, я відрізала маківку йому. Як бачите, виділяється сік і у того зрізу, і у цього зрізу. Тож, є свідоцтвом того, що живенький ще живець, і це добре. У нього, значить, є потенціал і ще наростити один раз корінці. У цього чіпати не буду. Заради експерименту чіпати не буду, хто зна. А може з'являться нові корінці і звідси піде новенький зріз від пазух оцих двох листячок. Не знаю, залишу так. А оцей зріз, зараз він трішечки підсохне. У мене є такий стаканчик, бачите, він у мене розташований у акваріумі. Там тепло і волого, бо більш де розмістити стаканчик із водою для того, щоб вкорінилася рослина, в мене немає де. В кімнатах, у всіх кімнатах дуже холодно, 18-16 градусів, то дуже холодно для вкорінення в воді. Тому цей стаканчик розташований в акваріумі. В ньому розміщені два зрізи. Зрізи найбільше пошкоджених листів борошнистим червецем. Я просто відрізала і шкода було викинути, поставила у водичку і вже бачу, що і корінці в них є.
Можете бачити і ви, і корінці в них є, і вже навіть з'являються розголудження. Ну і частинка від хої лінеаріс, яку я не спеціально відламала, то також стромила сюди. Сподіваюсь, що пустить корінці, і я підсажу її до дорослої хої лінеаріс, для того, щоб кущик був трішечки густішим. Передумала і поставила в окремий стаканчик. Додала сюди кузьминчиків алої і занурила сам зріз разом із цими двома листячками, занурила під воду, бо добряче роздивилася і побачила, що повітряні корінці є саме коло оцих двох листячок. Тож, швидше за все, коріння піде із цієї частини. З цієї частини також піде коріння, але тут швидше. Саме тому поставила її в окремий стаканчик з алої, щоб пришвидшити цей процес. І таким чином вони обидва ці стаканчики будуть стояти в акваріумі. Цю маківку так і залишила у старому стакані, у старому ґрунті, не буду чіпати, подивлюся, хто зна, а вдруг оживе. Хотіла вам сьогодні ще розповісти про одну групку вісюлік своїх, то хої хешкеліани, але бачу, що не вміщуюся у свій регламент, не вміщуюся у свої 10 хвилинок, тому зроблю окремим відео. А сьогодні в мене для вас все. Бажаю всім миру, добра і здоров'я. Всім пока і слава Україні!